Вимагаємо іншого вами думку кожного. Ми повинні пам'ятати, що ми націоналісти, ми українці. І Україна – це наша держава, де будуть жити наші діти, де будемо жити ми. Ми повинні розуміти, що ми мусимо діяти у революції кожен день. І зараз правий сектор об'єднує вас під цими знаменами різних організацій. Дякую вам, що ви зібралися тут. Слава Україні!
Слава Україні! Отже, друзі, ще декілька виступів, і ми прямуємо до офісу Медведчука. Дуже може бути, що нас чекає Беркут, Нацгвардія, але Дана говорила не про те, що нам не треба революцію робити. Дана говорила про те, що нам не треба танцювати і співати. Бо ні про що танцювати. І в нас не, не, не веселі часи. Дана говорила про те, що ми в стані війни. І тому мусимо бути готові до таких от дій. Медведчук мусить піти в минуле. Політв'язні мусять бути визволені. І ми мусимо це озвучувати, а далі пробувати це діяти і робити це. Підемо і дамо тягла Медведчуку. Зараз виступить один з організаторів автомайдану, той, хто якби і покришки провіз, Сергій Коба.
Дякую. Слава Україні! Шановні друзі, я хочу, щоб всі почули зараз, тому що дуже багато задають завжди питань. А який план дій? А що ви вимагаєте? А кого ви бачите при владі? Ви маєте усвідомити, тут зібралися патріотичні організації, без політичних партій. Ми не прагнемо того, щоб до влади прийшов Коба або Коханівський, або хтось інший. У нас немає таких, розумієте, ідолів. Ми виступаємо за те, щоб ті, хто прийшли до влади, відповідали, щоб вони стояли в стойлі і перед народом відповідали. Розумієте, щоб можна було їх відкликати, щоб була кримінальна відповідальність за те, що вони нам обіцяють під час виборів, а потім не виконують. Щоб Порошенко наш брехун сів у в'язницю за те, що він обіцяв, і за його проголосували за те, що він обіцяв, а він нічого не зробив. Ось що ми вимагаємо, за що ми стоїмо. І якщо ви питаєте, який план дій, план дій дуже простий. Коли ми створимо такі умови, і такі умови виборів, і такі умови існування депутатів і президента, щоб вони були відповідальні, щоб вони боялися, Перед кримінальною відповідальністю стояли за те, що вони роблять. От тоді туди не будуть лізти юльки, ляшки і всі інші. Тому кожен бізнесмен, олігарх буде думати, на що воно мені треба йти в політику, я краще буду бізнесом займатися, от хай займаються. А в політику тоді нарешті прийдуть нормальні, порядні люди, які зможуть відповідальність на себе взяти і зможуть працювати для людей і не боятися кримінальної відповідальності за свої діяння. Ось за що ми тут стоїмо. І чим більше нас тут буде, ви маєте всім розказувати своїм друзям, сусідам, щоб люди виходили на Майдан. Тому що коли нас буде багато, ми зможемо поставити їм ці умови до виконання. Такі умови, перед якими вони не зможуть обкрадати країну, а зможуть тільки працювати на нашу користь. От такі умови ми зможемо поставити, коли нас тут будуть сотні, десятки тисяч, мільйон. От тоді, тому закликаю вас, виходьте на площу, виходьте на площу не за якихось лідерів, а за те, щоб наша влада працювала в інтересах народу. Тільки через народне віче ми зможемо до них донести наші вимоги і добитися виконання. Тому що якщо вони не будуть виконувати ці вимоги, які ми їм поставимо, а ці вимоги ми разом з вами всі тут будемо погоджувати. Якщо вони ці вимоги не будуть виконувати, от тоді ми будемо оголошувати безстрокову акцію протидії. І тоді будуть радикальні акції, і тоді буде кривава революція, якої вони чекають. Дякую.
Зараз слово надається лідеру Білого молоту другу Горину.
Слава нації! Я міг би розказати про політв'язнів, яких стало набагато більше, ніж за часів Януковича. Можна сказати про Тицького, якого катували, поламали руку в СІЗО. Можна розказати про Харта, який за те, що висловив свою позицію, зараз і досі сидить. Про Краснова, який за свої погляди і за те, що він воював за Україну, теж пережив знущання і теж відсидів. І зараз вже волею нашої громади, волею того, що ми об'єдналися, з волею того, що ми приходили на суди і допомагали, він і волею адвокатів, звичайно, він зараз на волі, але це ще не кінець. Я міг би розказати, як за те, що я відмовився Авакову підписувати покази проти майданівців в тринадцятому році, в чотирнадцятому році. Мене катували, виколювали барабанну перетинку, виривали зуби, але я цього робити не буду. Я розкажу про стареньку жінку сімдесяти років, яка, яка, є, яка була моєю матір'ю, до якої приходили, яку залякували. Залякували мою сім'ю, приходили до дружини, приходили до матері, вимагали писати покази проти мене. Для того, тому що не вистачало показів проти мене по справі, вимагали писати покази мою сім'ю. У старенької жінки не вистачило здоров'я, і кілька днів назад вона померла. Про що це говорить? До якої пропасті котиться ця влада? На що вона здатна? Нищити сімдесятирічних онкохворих пенсіонерів жінок?
Що вона робить зі своїм народом? Можливо, цей рік не закінчиться революцією, я ще раз підкреслюю. Можливо, і наступний. Але це не шахмати! Тут не можна поставити шах і мат. Король тут не рухається на одну клітину. Король може тут пожертвувати своїм життям. Вони примушують нас залишатися без вибору і жертвувати своїм життям за свої переконання. Отож я закликаю всіх, якщо не закінчити цей рік революцію, але не опускати голови і боротися за свої переконання до кінця. До перемоги або до останньої краплі крові. Слава нації!
Зараз виступить представник правого сектору подруга Ольга.
Дорогі українці, любі брати і сестри, ми сьогодні з вами тут, бо у нас тече одна кров. Наші серця б'ються в такт, бо ми всі любимо Україну. Те, що коїться зараз в нашій країні, це не що інше, як геноцид української нації. Ці здирницькі тарифи, ці ціни, штучно створене безробіття, те, що знищують підприємців, які першими стали на захист своєї землі, відбираючи у них бізнес, розтрощуючи бульдозерами їхнє життя. Зараз наші патріоти в тюрмах. І в той час, коли наші хлопці, кращі сини і дочки України гинуть на фронті, боронячи Україну від зовнішнього окупанта, внутрішній окупант виміряє кілограмами гроші, вкрадені у нас з вами. Скажіть, будь ласка, де можна заробити п'ятсот кілограм грошей? Відповідь одна: продаючи нашу землю, продаючи по кусках Україну, продаючи на убій Путіну наших з вами хлопців, наших братів, наших батьків, наших сестер. Тому ми сьогодні зібралися тут, щоб нагадати цій продажній владі, що революція не закінчена. І вона не закінчиться, допоки вона буде горіти в наших серцях і жити в наших душах. Доки Україна не стане справді вільною від тієї наволочі, що прийшла на нашій крові до влади, сидить зараз в кріслах і відправляє тітушню з нами, за наші з вами гроші, купленій формі, нас з вами бити. Ми не здамося, ми не, ми не залишимо ідеї побудувати вільну Україну. Ми будемо йти до кінця, до останньої краплі крові або до перемоги. Воля або смерть! Слава нації! Україна!
Революція! Революція! Друзі, ще, зараз іще два виступи. Виступить Ігор Мазур Тополя від УНСО і Сашко Кравчук, якого ви всі знаєте, який дав пописку Добкіну. І далі ми рушаємо, я вже поясню як. Зараз Ігор Тополя.
У нас виходили завжди половинчаті рішення. Ми виступали проти Кучми, але замість нього прийшов бухгалтер Ющенко. Ми виступали проти Януковича, але замість нього прийшов шоколадний магнат Порошенко. Наша армія в Криму чекала наказу з Києва, не знайшлося ні одного полковника, ні одного генерала, який би почав захищати свою землю. І в результаті ми втратили Крим. Тому, коли почався Донбас, громадяни самі піднялися, і вони вирішили, що їхня доля, їхній обов'язок захищати рідну землю. Так і сьогодні, на сьогоднішній день, ми бачимо владу, яка живе по тим же законам, живе та сама система, яка жила при Кучмі і при Януковичі. Їм не потрібно було міняти правила гри. Вони хотіли просто сісти в ті крісла, в яких сиділи в свій час Кучма, і в яких сидів Янукович, Азаров і та компанія. Тому ці шини, які сьогодні навіть забороняли пронести, для них це болюча точка про те, що революція не закінчилась, про те, що має бути той етап, коли вони або вони будуть відповідати за ті свої слова, які вони говорили з тої трибуни, або вони будуть тікати так само, як тікав Янукович, так само, як тікали всі їхні холуї. Тому сьогодні те, що ми тут зібралися, завжди починається з сотні. У нас вже зараз сьогодні тисяча. Якщо вони ще нам перекриють зараз дорогу далі, буде десять тисяч. І вони знову наступлять на ті граблі, на які наступив Янукович. Вони розбудять нашу громадянську позицію, вони розбудять наше громадянське суспільство. Революція, вона може тривати в Україні не один рік. Це доказав сімнадцятий рік. Я вірю в те, що ми цю революцію завершимо перемогою, тому що українці – це нація переможців. Слава Україні! Україна!
Друзі, слово надається Олександру Кравчуку.
Слава Україні! Вітаю всіх з святом українського повстання дві тисячі тринадцятого року. Українці завжди мають змогу повстати проти влади, яка намагається зробити їх кріпаками. І ця владу лякає. Те, що лякає, ми бачимо сьогодні. Але окрім того, що ми можемо повстати, і що наші хлопці самі героїчні, і дівчата також, ми маємо мати змогу зорганізуватися. Маємо виставити інтелектуальну потугу, яка буде здатна взяти на себе відповідальність за долю країни. Я хотів би попросити шановних організаторів сьогоднішнього мітингу взяти і е, наше віче, Проголосити сьогодні про створення широкого майданівського добровольчого військового руху, який візьме на себе відповідальність по підготовці до змін в країні буквально завтрашнього дня. Тому що роботи дуже багато. Влада розслабилася і вже повернула фактично те, що було до дві тисячі тринадцятого року. Потрібно її контролювати, потрібно вимагати. Якщо вона не буде виконувати вимоги громади, вона має піти геть. І коли вона піде геть, на її місце мають прийти українські патріотичні сили з чіткою програмою, з чіткою ідеологією і з кадровим ресурсом. Слава Україні!
Або владу треба забирати і самим ставати владою, встановлювати в країні стан національної диктатури, а саме військовий стан, карати покидьків через революційний трибунал і наводити український порядок. Друзі, зараз ми організовано і спокійно, я стану попереді колони, просив би народних депутатів, які тут є, не ховатися, стануть поруч зі мною. І ми просто всіх просив би, підемо до офісу Медведчука. Дуже може бути, що нам перегородить дорогу Нацгвардія або Беркут. Ну що ж, ми будемо діяти по ситуації, я там буду командувати. Не особливо нам сьогодні битися, бо нас не так багато і не хотілося б завтра визволяти політв'язнів. Я готовий сам ним стати, готовий померти за цю націю, но краще, щоб вмирали вороги. Це кращий шлях на сьогодні. Ми вже платимо велику ціну. Тому давайте так, спокійно. У нас жертва сьогодні один кум Путіна Медведчук. Ми йдемо до нього, б'ємо його триклятущий офіс, тим самим говорячи йому, щоб забирався геть. Он туди в Росію до свого кума, тут йому нічого робити. Повертаємось сюди, ну і так само наше віче буде закінчено, тому що ну, такою кількістю, на жаль, ми не зможемо зараз прорватися на Банкову і перемогти. Але точно одного покидька покарати хоч якось ми зможемо. От з тої оптимальної на сьогоднішньої задачі хотілося б нам справитись. Тому я розумію, що не всі готові до радикальних дій. Хто може там співати, читати вірші, це теж спротив і це треба робити. Але хто готовий сьогодні жахнути цього урода Медведчука, то тоді йдіть за мною і за моїми побратимами. Слава нації!
Авакову на нари бандюгу!
У кого вистачить духу, ходіть за Миколою.
Геть злочинну владу бандитську! Кати українського народу! Припиніть знущатися над нами і над патріотами!
Пам'ятайте про Небесну Сотню. Герої не вмирають!
Слава нації!
А вот, опять! Ничего, заберем! Червона, червона, Ростик, червона! Санька! Иди сюда! Иди сюда!
Давайте так, депутатський корпус підтягнувся. Е, я все ж таки за те, що сьогодні не воювати з міліцією. Поки є депутати, хай вони вирішують питання з міліцією. А наша жертва – офіс Медведчука і, відповідно, Медведчук. Ми не палимо офіс, але, звісно, тягла дамо. Е, депутатський корпус я би попросив не ховатися, стати з нами. Кроком руш, товариство!
Палимо, блядь, в офіс. Революція! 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 Революція!
Друзі, увага! На місці всі! Давайте дочекаємось наших побратимів, бо народу справді багато. З відчуттям виконаного обов'язку повертаємось на Майдан. Ми не б'ємо міліцію, тим більше вона також поки що ставиться лояльно, бачачи нашу кількість. Коли кількість була менша, нам не давали пронести шину. Зараз все змінилося, тому давайте і ми проявимо цей спокій, дамо тягла Медведчуку. Якщо десь поруч там якийсь російський банк намалюється, можна жахнути і його. Це наші вороги. І головне, не треба чіпати нацгвардійців, бо дехто з них і справді воював. І повертаємось на Майдан, якби от така в нас сьогодні завдання. Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Революція! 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 Революція!
Революція! Революція! Революція! Революція! Революція! Революція!
Друзі, приймаємо ліворуч! Наш ворог близько.
Сюда, сюда. Ліворуч, ліворуч.
Ще на місці стій.
Авакова собаку повісить на гіляку! Авакова собаку повісить на гіляку! Авакова!